Друзі, вітаю! Не без гарних новин. Поляки розблокували пункт пропуску Медика Шегині. Їхній уряд підписав е, угоду з протестувальниками, з власне організацією, яка організовувала е, протести, яка називається «Ошукане село». Я думаю, що нам вже пора зареєструвати в Польщі організацію «Ошукана Україна», тому що я вам розкажу деталі цієї угоди. Ви здивуєтесь, за тридцять срібників вони готові були нас продати в час війни, підписали угоду там дотації на кукурузу і виявилося, що цього досить. Ну, от така дивна історія, але тут є ще деякі деталі, я зараз вам все розкажу. Уряд Данії офіційно не повідомляв, що не буде поставляти еф шістнадцять, а прем'єр-міністр Баварії, одного з самих потужних регіонів Німеччини, та екс-президент Німеччини виступили за надання Україні Таурус. А це прекрасно, тому що будуть горіти на Росії склади та військові бази. Але Польща головна тема, давайте це проговоримо. Підпишіться на канал, зробіть донат на наш дрон, ударний дрон, дрон Мінер. Потужна історія, один мільйон гривень, вже вісімсот з хвостом ми з вами зібрали, скоро буде дев'ятсот. От, і мільйон ми сьогодні закриємо, у нас з вами в цьому каналі четверть мільйона, тому, друзі, ну по копієчці, вже навіть не по гривні, по копієчці кидайте. От, і ми швиденько це все передамо нашим військовим, і дрон буде працювати. З одної сторони мінувати, з другої сторони атакувати, одним словом, приносити користь нам всім та нашій державі. Поїхали, розкладемо все по поличках, але підписка теж важлива. Поляки зняли блокаду в пункті пропуску Медика Шегині. Польська сторона ввечері шостого січня припинила блокування на пункті пропуску. Речник Держприкордонслужби наш заявив полковник Андрій Демченко в коментарі «Українській правді». З двадцять першої зняли блокаду, ну і здавалось би, все прекрасно. Очікують шістсот п'ятдесят вантажівок, ну от, але є одна історія. Польський уряд, ну от, який блокував Україну, ви пам'ятаєте причину, офіційна причина страйку звучала таким чином. Поляки називають це надмірна конкуренція після ухвалення транспортного безвізу для України та країнами Є С. Це звільнило українських перевізників від необхідності отримати дозволи в поляків на двосторонні й транзитні перевезення до держав Є С. І це викликало просто крокодилячі сльози, типу надмірна конкуренція. Тобто ви завжди вважали, що ви кращі, сильніші, розумніші, ну от, кров голубіша, а тут надмірна конкуренція. Тобто, коли зрівнялися, виявилося, що ось так. Е, дивно, тому що отримуючи стільки дотацій від Європейського Союзу, можна було б вже цю надмірну конкуренцію насправді й побороти. Ну от, але вирішили бороти політичним шляхом, коли Україна тут воює, а тут її блокують. Да?
Ну от, але міністр Секерський підписав угоду з ошуканим селом. А ошукане село – це конторка, така собі організація, яка блокувала. Крім неї, там ще були і російські організації. От, але міністр підписує і домовляється наступні умови. Я зараз вам розкажу, і ви будете плакати просто. Тому що польський міністр пообіцяв задовольнити всі вимоги аграріїв, зокрема, субсидії на кукурузу у розмірі один мільйон злотих, збільшення кредитування на два з половиною мільярда злотих і збереження розміру сільського господарства господарського податку на рівні двадцять третього року. Про це пише Громадське, посилаючись на Польсат, на польське видання, але пише це Громадське. Друзі, ви серйозно? Ви серйозно? Дотації на кукурузу? І ви готові дивитися, як нас вбивають? Три людини померло на кордоні і тисячі померли на полі бою, чекаючи зброю, яку ви блокували. Ви серйозно? Дотації на кукурузу, ви кукурузи не наїлись. Друзі, да це безвідповідальна політика, яку ви ведете. І один, і другий уряд. Ви просто не розумієте, що ви наступна країна, яку буде атакувати Путін. І ви на цих танках будете міни розміновувати, чи тракторах своїх будете міни розміновувати в своїх полях. Не дай Боже, ми впадемо. І ви зараз нас через дотації на кукурузу, вибачте на слові, да скільки ви її з'їдаєте і скільки ви її продаєте, що вам треба було блокувати Україну, воюючу державу, через кукурузу. Просто немає куди прикласти цю інформацію. От чесно. Виявилося, ціл, ціла дотація на кукурузу. Ми думали, у вас там світ під ногами горить. Вони нам блокували курятину, зерно блокували, логістику блокували, все блокували. І тут виявляється дотації на кукурузу, ошукане село. Просто немає слів, вибачте на слові. В той час, в той час в сусідній Румунії супер ускореними темпами, супер швидко і красиво будують нову автомагістраль до границі з Україною. Ось хто думає головою. Здавалось би, ми не чекали, але румуни в цю війну демонструють себе як надійний, потужний партнер. Так треба між ними грати. Вони забезпечують в Україні вихід е- до румунських портів в обхід Польщі, Угорщини і Словаччини. Польща піддається на якісь популістичні сільські, чесно, не сільськоаграрні, не, не аграрно-господарські, а сільські мотиви, часто фінансовані з Росії, і блокують нам кордон. То румуни зараз супер швидко будують автобан до кордону з Україною, що треба, до речі, робити і нашим, а не красти бабки.
Теж будувати, щоб у нас була швидка траса на Румунію і погнали. Розумієте, там і порт буде, там і буде вихід на Європейський Союз. Ось так треба працювати. Румуни спрацювали інтелектом, зрозуміли, що такий потік, по-перше, румуни грошей зароблять, і дорога буде, і будуть мати надійного партнера в вигляді України. Ось як треба мислити, ось як треба дружити, ось як треба партнеритись. І ще одне в цьому. Треба більше морських дронів, треба більше робити того, що кажуть британці. Треба зробити, щоб Чорне море було українським. Щоб, по-перше, ці бляшанки не мішали нашим чорноморським дельфінам плавати красиво, а по-друге, щоб наші дрони морські знищували російські кораблі по одній е- речі. Через те, що це торгівля, це можливість доступу до глобальних ринків. Україна не є маленькою типовою європейською аграрною державою. Да, ми великі, ми більші, ніж більшість з них. Да, ми перші по олії, курятині, зерну і багатьом інших показниках, і меду, і багатьом іншому. Так, нам цю сировину треба перетворювати в потужні бренди, які будуть заробляти гроші і приносити мільярди, сотні мільярдів в наш бюджет. Але треба логістика. Тому море і вихід мати конкуренцію між сусідами, через яких буде виїжджати українська продукція. І заїжджати теж зрозуміло. Тому ось тут дуже важливо, поляки дуже нас розчаровують. Виявляється, дотація на кукурузу важливіша за людське життя. Речник повітряних сил Юрій Ігнат наголошує, що офіційно повідомлень від Данії про затримку постачання винищувачів еф шістнадцять Україна не отримувала. А та інформація, яка була, я вам для цього насправді і окреме відео не писав, буде офіційна інформація, тоді поговоримо. Поки що це були плітки. Це були плітки, все може бути, але Ігнат каже, що да, від Данії все чекаємо на весну. Хлопці наші вчаться. Я знаю, що по неофіційній інформації данці передали на Румунію, до речі, щоб там наші вчилися. Зараз ця інформація якраз таки є базовою і робочою. Ну і найголовніше, прем'єр-міністр Баварії, це теж пам'ятайте, що завжди треба грати між Німеччиною та Польщею. В Польщі не розділений сентимент до Німеччини. Німеччина заздрить в чомусь швидкому росту Польщі, то граючи між ними, до кого приліпає Україна, той має більші шанси взлітати в цій частині світу. І от якраз, бачите, проблеми з поляками, але прем'єр-міністр Баварії, голова Християнського соціального союзу Х С С Маркус Зьодер заявив, що Німеччина повинна поставити далекобійні крилаті ракети в Україну, пише нам Deutsche Welle. На думку Зьодера, ракети «Таурус» допомогли б Україні відбитись від постійних атак безпілотників і ракет. Золота людина просто. Це стало б єдиним серйозним шансом для України віднайти свою мужність і не дати росіянам перемогти, вважає прем'єр Баварії. За його словами, в Німеччині та ЄС зіткнулися зі справжньою проблемою безпеки. Якби Росія виграла війну, а США продовжили б ухилятися від участі в міжнародних кризах, у майбутньому. Тим часом колишній президент Німеччини Йоахім Гаук розкритикував обережну позицію нинішнього німецького уряду щодо поставок України далекобійних ракет «Таурус». Я не розуміюся на військовій справі, але я розмовляв із людьми, які володіють необхідними військовими знаннями. І після цих розмов більше не може зрозуміти, чому ми вагаємось з постачанням цієї зброї та інших боєприпасів. Додав, що в умовах виснажливої позиційної війни і масових ударів Р Ф по українських містах, я з тривогою дивлюсь на те, що ми робимо, і запитую, чи достатня наша підтримка. Гаук зауважив, що не існує міжнародної правової заборони на надання збройної допомоги жертві агресії. Він переконаний, що Україна має отримати «Таурус», оскільки перемога Росії поставить під загрозу середньострокові перспективи та безпеку європейських держав. Ось така розумна і правильна політика. Пам'ятайте і розумійте, що це говорять конкуренти Шольца, які хочуть Шольца в цьому році зняти з посади. Але те, що вони його підпирають цими заявами, добре. Шольц, щоб залишитись, буде змушений дати. Не дасть – піде. Я вам вчора писав, що наші вже провели мітинг в Німеччині, теж Шольцу послали сигнал, що треба давати Тауруси. От повторюється історія з леопардами. Давайте докачаємо і цими прекрасними ракетами знищимо все, що можна знищити на території Росії. Мається на увазі з військового значення. Друзі, ось така інформація. Підпишіться на канал, зробіть донат, дуже важливо нашим хлопцям, дозбируємо мільйон. Ну і е, напишіть в коментарях, як вам історія про кукурузу в Польщі. Виявляється, не за тридцять срібників, а за жменю кукурузи наші сусіди-поляки готові були дивитись, як ми стікаємо кров'ю, а не забезпечити ту функцію, на яку їх поклало життя та західні партнери, забезпечувати надійну логістику. Виявилося, що їхні фермери коштують не так вже й дорого. Мішок кукурузи і можна купити вам польських фермерів. Отака історія. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ще раз прошу, підпишіться на канал. Ми разом витискаємо російські наративи та російських агентів з українського YouTube. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.